Газової структури, що є за рікою. Ми, є наш сусід, ви знаєте прекрасно, який Головач Григорій, який має вісімдесят сім років. Я не вісімнадцять років маю, виросла там спокон віків на тім бістю, як то казали старші люди. І були різні землетруси, були, була дорога, чи ніколи такого не було. А ви тепер кажете, що ви всі біленькі, пушистенькі, а той от чорний народ і далі є чорний.
Та ніхто не...
Ну, не перебивайте. Чому так є? Я вчора до вас, дванадцята година, подзвонила, ви мені що сказали? Що то не мої проблеми? Тобто, чиї це проблеми?
Хто таке казав?
Чиї проблеми, Роман Ярославович?
Хто таке казав, що не мої проблеми?
Мої? Мої? Ви голова, ви є голова Розвадівської О Т Г, в якому входить, як я не помиляюся, сім сіл, так?
Якби то були не мої проблеми, я би не приїхав і чотири години не був в селі. Дев'ять.
Ну, вибачте, дев'ять, ну, не тиво, дев'ять. Ну, можна такі маленькі, можна сім, най буде дев'ять. Ви приїхали з криком, мені що сказали? Ви мене розбудили! А я, видите ли, так почали.
Ви почали до мене кричати, що де я так довго був. Якщо я в трусах і в хаті в ліжку, то я маю за секунду бути в Розвадові, чи як?
Ви з Мальдів. Та ви мені можете бути і голі. Я привикла і до голих, бо я працюю в такій сфері.
Та я поки вдівся, поки взяв машину, та й приїхав за двадцять хвилин.
Романе Ярославович, я працюю в такій сфері, що я і голих бачила.
Люди добрі.
Заспокійся.
Але діло в тім, що не мали би ви так, як голова О Т Г, так відповісти.
Та ви до мене з криком, де ви є раз, другий раз.
Розумієте? А ви би на моєму місці що робили?
Та, та дайте мені вдітися.
Ви з Мальдів їхали півгодини. З Мальдів чи з Миколаєва?
Та з Миколаєва.
Ну, та й то дійсно.
Але людині одітися треба, машину з гаражу треба витягнути і п'ятнадцять хвилин доїхати, не?
Добре, проїхали то питання. Прошу після засідання показати дозвіл на пор... на те, що ви дали бурівництво.
Добре.
То є раз.
Ви...
По-друге, ви знаєте звідки і чиє то є.
Ладно, давайте.
То